Ну от, моя копачка вернулася до мене. Я не думав, що так станеться, але воно сталося. Ну, в тому році я продав копачку. Вона була вже підігнана під мотоблок. Було проінструктовано, що вона відрегульована, щоб копати на 13-й гумі москвичовській або на цих самих розмірах. Диски з колесами, все теж продав, все пішло до нього. В результаті весною, оце осінню, дзвінок, це ж не так далеко, 15 хвилин їзди від мене. Та все, копачка не копає, така сяка, бляха-муха, продай її, бо то гімно. Ну що, кажу, ну давай, кажу, я в тебе її заберу, та я, кажу, продам. В мене в мислях було що? Ще було сухо, сезон, я його вчеплю до ДТЗ, зроблю відео і продам. В результаті що вийшло? Він мені привіз. Я поставив, а потім думаю, ну треба ж його кріпити. Ну, в мене, думаю, треба, в мене там під 18, а тут під 16 отвір. Оцю віч переробляти. Як я до копачки, це щось страшне. Ну, розумієте, коли тобі віддають те, що дали, ну воно повинно бути таке саме. Ось о, обрізано. Значить так, вже, якщо треба в транспортне положення перевести колеса, здвинути донизу, щоб ніж землі не касався, коли переїжджаєш, то вже опустити неможливо. З двох сторін, як-небудь, ось, о. Врізали, все. Це ще не все. Далі. Ось, ви бачите, тут тяга стоїть. Я з цієї сторони зняв. Що тут було? Ну, все, бачите, зрізали під вуглом, поперек. Отакої ширини полоска була, і вона десь була отакої його висоти. Ну, сантиметрів 10-12 вище. Ну, в мене на відео є. Для чого? Оце максимальний ход, получається, ножа. І пішло вверх регулювати до менше. Чим твердіший ґрунт, тим менший ход. Все. Ну, якщо хто цікавиться, як його провірити, можу показати. Дивіться, я ось ставлю кутничок, так? І крутю карданний вал. О! О, в одному положенні максимальному воно впирається в кутничок, в мінімальному це відходить. Отут десь є 17 чи 18 міліметрів. Ну і відповідно, якщо хто має бажання провірити хід грохота, ось ми ставимо о, отак кутничок.
О, і ось віддвигає він його і максимальне положення. Тут 35 мм. Я не буду показувати, бо я заміряв. 35 мм, тут 18. Тобто для твердої землі треба було зменшити хід ножа, підняти тяги вверх. Тепер їх вже підняти не можна, бо ви бачите, що воно було прикручене от на цю середню. Це можна було б трошки зменшити, але з тої сторони вже не зменшиш, обрізано. Коротше, це все обрізано. Ой. Кинувся далі, це ж як почав дивитися вже на цю сцепку. О, як ви бачите, свіже врізане є. О. Це тут вона зроблена, ця труба, вона трохи прямокутна, не квадратна. З двох кутничків. Один кутничок, другий кутничок, все це акуратно зжималося, вибиралося рівненьке, підганялося, бо кутнички теж не ідеальні. Було висота десь отакого була. Ну, факт в чому, що оце груба регулювання глибини копання. Тобто, оце, як в нас було відрегульовано під 60 колеса, якщо ставити, допустимо, 10 рідні колеса, то оце все треба було опускати вниз. А куди опускати? На один отвір тільки, більше не опустиш. Це буквально стільки там 2,5 см виходить опустити. Мало, а там треба було б хоча б на два отвори опустити вниз. Поломано. Після цього вже, як я глянув ось сюди, оце в нас, ви бачите, тут п'ятий швелер стоїть. О. Що ми маємо? В результаті, я як подивився, мені стало страшно. Значить так, в цьому місці тріщина. Отако, тако, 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 як ви бачите, пішла тріщина туди. Я вже телефоную і кажу, ну слухай, кажу, ну зламав. Скажи. Ні, ні слова, ні півслова не сказав. Ну, почав ти копати, не копає, позвони, спитай. Я продавав копалку в Рівне знайомому. Він раз 10 дзвонив, поки ми вивели то, як мало воно бути. І закопало. Все нормально. Тобто, якщо десь сцепка коротша, довша, колеса не такі, ще якісь фокуси, то воно не совпадає. Ну, теоретично повинно совпадати. Ну, можна ж позвонити. О, тут то зверху обрізав, це все обрізав. Ну, коротше, нема гіршого, коли людина, яка не соображає в техніці, корчить себе розумну. Я кажу, нащо ти обрізав? Я його під себе підігнав.
Ну, нема слів. Ну, я її відремонтую, буде вона копати. Ну, просто захотілося висловитися, бо прямо аж запекло всередині. Ну, робиш, стараєшся, все, щоб воно гарно працювало, все, приходить таке го і, грубо говоря, сере в душу. Хорошо, все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!